У заповіднику Тузлівські лимани блукають рожеві фламінго, яких називають феніксами. Вони поки що не можуть гнездитися через несприятливі умови. Минулого року в Тузлівських лиманах сталася унікальна подія. На узбережжі лиману Бурнас біля села Базар'янка вперше загнездилися фламінго, вивівши потомство зі 192 пташенят, 18 з яких екологам вдалося окольцювати. Але цього року птахи зіштовхнулися із проблемою. Торішнє місце гніздування наразі вкрите водою. Вперше птахи-розвідники великою зграєю з'явилися на Одещині в 2021 році. Серед мільйонів унікальних місць світу фенікси обрали саме ці українські лимани, вважаючи їх найвдалішим та найбезпечнішим місцем для появи малюків. Тому люди мають поважати їхній вибір і дати шанс на розмноження. Якщо ж вам пощастило зустріти фламінго, будь ласка, не підходьте ближче 300 метрів до цих дивовижних птахів. Фламінго – неймовірні рідкісні птахи, занесені до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Вони потребують захисту. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.